Стрілянина в центрі Києва. Невідомі поранили міліціонера.
Я вже вибіг, там вже машини всі стояли, полностью все движение перекрылось, уже бачу, человечек лежит.
Столиця на вухах. Хто і чому стріляв? Вітаю, четвер, 24 вересня, очима кореспондентів «Свідка». Я Ігор Попков. Будемо говорити ще про таке. П'яні та агресивні хлопці погрожували розправою столичним полісменам, а у райвідділку головою пробивали скляні перегородки. Розбірки пенсіонерок на Рівненщині. Жінки ледь не повбивали одна одну за 3 гривні.
Шльондра, б***га, отакого, вона ж і ще хуже мене обзиває.
Що не поділили селянки? До чого тут чорна магія? Криваве четвер у Саудівській Аравії, загинули сотні паломників. І бабуся собою прикрила онука, аби врятувати дитину від коліс вантажівки. Сама ж загинула. Про це також буде у «Свідку». У центрі Києва стріляли в міліціонера. Усе сталося серед білого дня на вулиці Льва Толстого. Правоохоронці переслідували чорного позашляховика. Втікали підозрювані у валютних оборудках. Один з оперативників, немов каскадер, скочив на іномарку, йому прострелили руку. Зараз він у лікарні. Хто стріляв і чи вдалося упіймати втікачів? Далі Олександр Храпач.
Відчиніть двері машини – це міліція. Правоохоронці намагаються зупинити чорного позашляховика. В його салоні підозрювані у валютних оборудках. Та злочинці слухати міліціонера наміру не мають. За мить зриваються з місця. Один оперативник встигає заскочити на сходинку машини. Ось саме на цьому місці міліціонер і намагався затримати підозрюваних. Та замість того, аби здатися, один зі злочинців натиснув на газ, а інший декілька разів вистрелив у правоохоронця. Він бачив все на власні очі. Киянин розповідає, дуже перелякався, коли раптом біля нього почали несамовито кричати.
Мужик цей питався відкрити машину. Я таке чувство у мене було, що це його машина, я думаю, що її угнали, а він питався відкрити двері.
Віктор також був поряд з місцем інциденту. Сутички не бачив, але добре чув стрілянину.
Быстро все, все быстро, очень быстро. Тух-тух-тух, и все. Потому что я уже выбег, там уже машины все стояли, полностью все движение перекрылось, уже бачу, человечек лежит. Вони, значит, стреляли по нем, уехали, человек упал, и движение что? Стало, правильно?
Він нещодавно повернувся із зони АТО, тож переконаний, стріляли з вогнепальної зброї.
Пистолет, а автомат, я знаю, что такое автомат.
Пистолет, это Макар или же Форд.
Чула стрілянину і Тетяна, яка саме гуляла неподалік з онуками. Каже, близько не підходила, адже боялася за дітей.
Перекрита дорога. Ну, це було напроти банку.
Злочинці встигли загубитися серед потоку машин. Тим часом поранений міліціонер у лікарні. Медики запевнили, він житиме.
Працівник міліції отримав поранення в передпліччя, його доставили в лікарню, йому надається необхідна медична допомога.
У місті оголосили план перехоплення. Шукають чорний позашляховик Toyota Land Cruiser. Якщо стрільця затримають, йому загрожує 15 років ув'язнення за зазіхання на життя правоохоронця. Олександр Храпач, Олег Мацкевич, НТН.
У столиці п'яні та агресивні хлопці погрожували розправою полісменам. Компанію молодиків заспокоїли лише попереджувальними пострілами. Порушників доправили до райвідділку. Там один із парубків влаштував істерику і головою почав вибивати скло. Як і за що затримували бешкетників, далі Назар Міліневич.
Повернитесь, сядьте в машину.
Ні.
Сядьте в автомобиль, я сказала. Где ваши документы?
Дома.
Це відео зафіксував реєстратор одного зі столичних полісменів. П'яний водій ледь стоїть на ногах. Коли його машину забрали на штрафмайданчик, агресивний хлопець накинувся на правоохоронців. Копи викликали підмогу.
Під час патрулювання надійшов виклик про допомогу від екіпажу 212, який патрулював в районі Бортничів, про необхідність допомоги в зв'язку з тим, що водій в нетрезвому стані, який вчинив ДТП, поводив себе неадекватно, буйно, кидався на працівників поліції.
Водія попросили пройти алкотест, але це йому не дуже сподобалося. Він почав бити і лаяти полісменів.
Еще, еще. Еще немного, давай, долго. Иначе иди.
Тим часом у сутичку втрутився приятель кермувальника. Він намагався сісти у машину та втекти.
Руки убери вообще нахуй. Я вас не трогал, я вас не трогал. Я не трогал. Какие претензии? Я еду домой.
Після суперечки агресивний молодик вдарив дівчину-полісменку.
Все, давай, уже не видно. Руки убери от меня, отойдите от него. Ты что, дурак?
Утихомирити неадекватну компанію зміг лише попереджувальний постріл полісмена.
Я вважаю, що цей постріл був необхідний, так як людей було багато в порівнянні з працівниками поліції, тому це вважаю, що єдиний правильний варіант був.
Та на цьому історія не завершилася. У міліції один із затриманих мало не розніс райвідділок.
Що ти чудиш? Що? Диви, окно вибив.
А потом скажешь, что это его били, да?
Саша, не виїбуйся, не тріпай людям нерви. Я сказав, Сережа, я сказав, базар закончен.
Полісмени правопорушників заспокоїли і склали протоколи. Водія можуть залишити без водійського посвідчення, решта сплатять штраф. Назар Міліневич, Володимир Коновалов, НТН.
Своїм тілом бабуся прикрила онука, аби врятувати дитину від коліс вантажівки. Це сталося в Києві на пішохідному переході. Свідки кажуть, старенька з дитиною почала переходити дорогу по зебрі. Тож як сталася трагедія, люди не розуміють. Бачили лише, як жінка сама потрапила під вантажівку та дивом встигла відштовхнути онука. 80-річна киянка померла миттєво. Її голова потрапила під колеса багатотонки.
Водій говорить, що коли він проїжджав пішохідний перехід, поблизу нього їхав автобус, який перегородив йому видимість. І на жінку припав удар з боку. Водій, можливо, дійсно не побачив цю жінку.
Карколомна аварія налякала глядачів одного з етапів бразильського кубку Porsche GT3. Автівка 17-річного Педро Піке, сина легендарного перегонця Нельсона Піке, 9 разів перевернулася в повітрі. У боротьбі за шосте місце на трасі авто юного спортсмена підрізала інша машина і понеслося.
Bastante gente empreendendo uma largada. Ô, Pedro Piquet. Aí a capotagem espetacular de Pedro Piquet. Uma imagem fortíssima nesse início de prova.
На диво, юний водій майже не постраждав. Окрім синців від шолома, в нього ушкоджена рука. Цікаво, що у своїй аварії Педро вдалося побити каскадерський рекорд зі знімань фільму «Казино Рояль». Там автомобіль перекрутився в повітрі 7 разів, а 6 переворотів до цього вдалося влаштувати авторам популярного автомобільного шоу «Топ Гір». Справжня бурштинова лихоманка на Волині. За кілька днів мафія перекопала більше 15 гектарів лісу в Маневицькому районі, де начебто знайшли поклади дорогоцінної смоли. Нелегали не пускають до лісу навіть місцевих мешканців. А напередодні, коли правоохоронці та Нацгвардія намагалися припинити незаконний видобуток, копачі перекрили міжнародну трасу Київ-Варшава. 80 осіб вже заарештовані. Охочі збагатитися поводять себе зухвало та агресивно і погрожують знову перекрити трасу, якщо їм заважатимуть копати. Далі про ситуацію на Волині, яка перетворюється на дикий захід.
80 затриманих, 4 автомобілі на штрафмайданчику та кілограм бурштину сирцю. Так, напередодні у Маневицькому районі Волині завершилася спецоперація правоохоронців по затриманню нелегальних копачів бурштину. Тих, кого спіймали на гарячому, змусили назад закопувати ями. Серед таких Анатолій із сусідньої Рівненщини свою вину заперечує.
Ні, такими не займаємося. Я чисто для мене екологія – це саме основне.
От приїхав з другої області, щоб спеціально зарити яму.
У затриманих нелегальних копачів вилучені великі суми грошей, а в сільській раді – карти видобування бурштину, а також рації.
В одній з машин, яка безпосередньо прямувала із даного місця скоєння злочину, було вилучено близько 200 тисяч гривень, які, думаю, були передбачені для купівлі даного бурштина у осіб, які займалися незаконним його видобутком.
Напередодні тут була справжня бійня. Місцеві мешканці вимагали дозволу на право видобування сонячного каменю. Люди переконані, позаяк вони тут живуть, то мають право копати біля домівок бурштин. Але їх до лісу не пускають заїжджі копачі, а таких тут більше тисячі.
Бандити видобували, як люди почали лопатами, то вже не дають. Міліції по 20, по 30 місцево Маневичі. Дзвонили, ніхто не приїжджав.
Утихомирювати сторони приїхали силовики. На допомогу правоохоронцям прибули й нацгвардійці. Із копачами намагалися домовитися. Голова облдержадміністрації переконував, незаконного видобування каменю на Волині не допустить.
Я ще раз попробував пояснити людям, що сьогодні є закон про роботу з надрами, є відповідний документ, схвалений обласною радою, Волинською обласною радою, про поводження з надрами, і всі їхні дії всупереч закону.
Аби покласти край незаконному видобуванню, в район приїхали півтисячі правоохоронців, адже копачі за кілька днів перерили 15 гектарів лісу.
Зараз ми контролюємо ситуацію і протиправних дій у лісі не відбувається щодо незаконного видобування.
На сполох б'ють екологи. Каменешукачі вбивають навколишнє середовище. Тепер на відновлення земель потрібно більше 20 років.
Вартість рекультивації одного гектара цієї землі порушеної десь в сумі 125 тисяч карбованців. Це одного гектара. Якщо вже 15 гектарів порушено лісових земель, а ще сьогодні є багато земель, які порушили в минулому році, брати в середньому у нас порушених земель є до 60 гектарів. Це дуже велика сума, це мільйонні збитки.
Та максимальне покарання, яке можуть понести копачі-нелегали – 9 тисяч гривень штрафу. Проте для бурштиношукачів це копійки, адже в день один робітник може заробити до тисячі доларів. Роман Ковальчук, Віктор Цісарук, Волинська область, НТН.
Злочин чи самогубство у центрі Дніпропетровська знайшли закривавлене тіло чоловіка. На його обличчі численні синці та подряпини, на животі та спині глибокі рани. За однією з версій, загиблим є безхатько, який вкоротив собі віку лезом. Але правоохоронці підозрюють, суїцид інсценували. Розслідування Артура Терещенка.
8 година ранку. Поряд із ялинковою клумбою багато правоохоронців. Оперативники разом із судово-медичними експертами оглядають закривавлене тіло чоловіка.
Був виявлений труп чоловіка близько 40 років з певними пораненнями.
На обличчі жертви чисельні синці та подряпини. На животі та спині глибокі різані рани.
Не на камеру судово-медичні експерти кажуть, на тілі мертвого чоловіка є кілька порізів від леза. Втім, найімовірніше за все, людину спочатку забили на смерть, а потім спробували зімітувати самогубство. Придивившись уважно, один із місцевих безхатьків впізнає в загиблому приятеля, навіть називає його.
Говорили все: рыжий, рыжий.
Вказати ім'я загиблого, скільки йому років і де шукати родичів, чоловік не знає. Втім, повідомив цікаву деталь.
Он всегда махал бритвой, что я кончу себя легче, чем жить здесь, на этом мире.
Загадкова смерть безхатька, жорстокий злочин чи все ж таки суїцид? Відповідь на це запитання правоохоронці обіцяють оприлюднити одразу після розтину тіла. До цього, попри свідчення очевидця, справу розслідуватимуть як умисне вбивство. Із Дніпропетровська Артур Терещенко, Олександр Самсонов, НТН.
І продовження скандальної історії, яку ми розповідали минулого тижня про те, як власники бійцівського алабая відсудили в сусідів 200 тисяч гривень за вбитого пса. Тварина напала спочатку на сусідку, а потім і на свого хазяїна, який міг загинути, якби оскаженілого від крові собаку не пристрелили. Втім, замість подяки за порятунок люди отримали судовий позов. Родина покусаної жінки була переконана, несправедливе рішення районного суду скасує апеляційне, але сьогодні подружжя програло. Про дивний поворот у цій собачій справі Ірина Винокурова.
Пес, що на цьому аматорському відео, це саме той собака, що напав на Марію. На відео добре видно, як власники нацьковують улюбленця на іншого пса. Тож, коли перед очима в сусідів велетенський алабай учепився в жінку, а потім і в господаря, чоловік покусаної застрелив собаку.
Собака была неконтролируема просто. Она уже почувствовала, видимо, вкус крови. Хозяин начал оттаскивать ее. На ней не было ни поводка, ни намордника. То есть он даже не мог ее словить, он не знал, за что ее ухватить.
У него лицо все в крови, руки в крови. Я делаю первый выстрел в заднюю ногу от собаки. И понимаю, что собака начинает визжать и еще больше его трепать.
Та замість подяки за врятоване життя власник алабая подав на подружжя до суду. Вимагає 200 тисяч гривень, адже саме настільки оцінили свого пса.
На запит суду було надано висновок Центрального клубу собаківництва сприяння обороні України, де було зазначено, що вартість собаки складає 15 тисяч доларів.
Втім, у Союзі кінологів України такою цифрою дуже здивовані.
Чушь. Щенок стоит сейчас, щенок, ну, в гривнах сколько это, тысяч 10-15, вот так.
Получается, до 20.
Тому родина, що має виплатити 200 тисяч гривень, подала апеляцію. Суд справу заслухав, але залишив без змін рішення Бориспільського суду.
Колегія суддів ухвалила апеляційні скарги Красюка Володимира Ігоровича, Полевика Дмитра Володимировича відхилити, а рішення Бориспільського міськрайонного суду Київської області від 31 липня 2015 року залишити без змін.
Ми намагалися поспілкуватися із власницею собаки. Втім, жінка відвернулася від журналістів.
Ви зараз маєте повну змогу сказати все, що ви думаєте по цій справі, і про ваших сусідів. І про сусідів, і про як було насправді. Ви відмовляєтесь з нами спілкуватись, так?
Відмовився від будь-яких коментарів і представник розплідників собак. Але під час засідання він визнав: донька позивачів колись працювала помічницею судді Печерського району. Дмитро ж, який програв апеляцію, тепер готується подавати касаційну скаргу і шукатиме справедливості далі. Адже він не розуміє, чому за врятоване життя дружини та власника собаки має заплатити 200 тисяч гривень. Ірина Винокурова, Юрій Нестеренко, НТН.
Історія з сирійським біженцем, який у прямому ефірі дістав підніжку від угорської журналістки, обростає новими сенсаційними деталями. Курди з партії «Демократичний союз» стверджують, Осама Абдель Мосхен ніякий не футбольний тренер, як повідомляли раніше, а бойовик Аль-Каїди. Нагадаю, кілька тижнів тому після підніжки від телевізійниці про сирійця та його маленького сина дізнався весь світ. Чоловіку одразу дали посаду футбольного тренера в іспанському клубі, а перед одним із матчів Реал Мадрида сина біженця на поле вивів сам Криштіану Роналду. Тож, чи правда, що Осама був колись бойовиком, перевіряють спецслужби. Кривавий четвер у Саудівській Аравії. Щонайменше 700 людей загинули в давці в натовпі паломників, що здійснювали хадж. Жахіття сталося в Міні, це неподалік Мекки, де традиційно завершують прощу. Наразі повідомляють про 1000 тяжко травмованих. Інцидент стався в наметовому містечку вірян під час виконання одного з релігійних обрядів. На місці трагедії працює більше 4 тисяч рятувальників. Про всі деталі трагедії далі.
Страшна тиснява виникла в передмісті Мекки в Міні. Там паломники на час хаджу традиційно розбивають величезне наметове містечко. Лише подивіться, тут 160 тисяч шатрів. У Міні прочани не тільки живуть, а й проводять один дуже важливий для них релігійний обряд – побивання сатани. Саме він і призвів до кривавої трагедії. Суть обряду така. Паломники жбурляють камінці у стовпи, які символізують сатану. Мусульмани вірять, так само пророк Авраам кидав у дьявола. Під час обряду деякі з вірян намагаються якомога ближче підійти до стовпів. Вони напирають на тих, хто зволікає, а далі смертельного потоку з мільйонів людей вже не спинити.
Внаслідок інциденту загинули більше 700 людей, ще до тисячі тяжко травмовані.
Інцидент стався через те, що деякі з паломників зневажили інструкції з безпеки і Міністерства хаджа. Хай як там було, на все воля Божа.
200 карет швидкої розвезли постраждалих по 4 лікарнях міста. Ось ця єгиптянка щойно втратила чоловіка.
Ми вже зійшли з мосту Джамарат, і на зворотньому шляху я зустріла свого чоловіка. Він сам йшов до Джамарату. Прочани почали штовхати один одного. Люди падали на землю. Я ледве не померла.
Така трагедія в Міні вже не вперше. За останні 25 років тут у тиснявах загинули кілька тисяч паломників. Найжахливіша трагедія сталася в 90-му році. Тоді в пішохідному тунелі, що веде до Мекки, затоптали 1400 вірян. Марія Бікоєва, НТН.
Тим часом у Бангладеш десятки тисяч людей здійснюють паломництво додому. Усі поспішають на релігійне свято Ід аль-Адха, нам більше відоме як Курбан-Байрам. На всіх охочих транспорту не вистачає, тож місцеві ладні їхати навіть на даху поодиноких потягів. Як забиті вщент поїзди взагалі пересуваються – загадка для всього світу. На Рівненщині дві пенсіонерки ледь не повбивали одна одну за 3 гривні. Побилися так сильно, що одна старенька зараз у лікарні, інша під слідством. І все це, тільки уявіть, через пільгове місце в маршрутці. І ще цікаві деталі. Пенсіонерки побилися не вперше. Світлана Прокопчук розбиралася у давньому конфлікту бойових бабусь.
83-річна бабуся Ольга поверталася додому маршрутним таксі, але до рідної хати так і не доїхала. У мікроавтобусі посварилася з односельчанкою. Жінки не поділили пільгового місця, тож хто не платитиме 3 гривень, вирішували в рукопашну. 58-річна Надія накинулася на бабусю просто на очах інших пасажирів і водія. Почала бити сумкою по голові, а наприкінці ще виштовхала пенсіонерку з салону та впала і дуже вдарилася головою об тротуар. Постраждалу терміново забрали до лікарні.
Бабуся потрапила до нас в свідомості з скаргами на головний біль, запаморочення, загальну слабкість.
З травмованою бабусею нам поспілкуватися не вдалося. Її не було вдома. Про інцидент у маршрутці розповідає її син.
То вона міліцію їх якраз сьогодні визиває. Ці свідетелі, що були.
Ну, а що люди бачили?
<clears throat> Ну, бачили, як вона бить почала, кинула під маршрутку бровкою головою, стукнула ж.
Ну це за що, за пільгове місце оце?
Да.
А з чого ж почали?
<clears throat> Каже водитель, ідіть сідайте. Вона каже, це, посвідчення, ну, вона учасник війни. А тая <coughs> купила Чорнобильську посвідчення, от із-за того виходить.
Інша ж учасниця конфлікту переконує, вона заплатила за проїзд, а сутичка виникла через водія.
Тут я перша зайшла в маршрутку, шофер каже, пільгове зайняте. Я достала гроші, заплатила шоферу, якщо зайняте, ми платимо. А вона ніколи в житті не заплатить. Ніколи в житті вона не платить гроші. От. А я виходжу з маршрутки, думаю, погляну, чи вона буде платити шоферу гроші, чи ні. Дивлюся, вона не платить, виходить і не платить. Я до шофера кажу, це саме є. Шофер кажу, а чого ви з неї грошей не берете?
Саме ці слова й обурили 83-річну бабусю Ольгу, і саме пенсіонерка розпочала сварку, а згодом і бійку.
Шльондра, бля, отакого, вона ж і ще хуже мене обзиває, ще хужими словами обзиває, але на телебачення, то <laughs> як ви знімаєте, то я вже буду стіснятися такі слова говорити. І вона вийшла з маршрутки, я легенько її ляпнула по щоці. І все. І вона зразу, в неї два пакети було, мабуть, з яблуками обидва були. От, одного пакета ставить, другого пакета бере в руки і б'є мене тим пакетом. Вона впала ото, що пакет її потягнув.
Водій маршрутки, якою їхали обидві жінки, твердить, у салоні ніякого конфлікту не було.
Не під'їжджали зі мною, я висадив них тут на зупинці, я поїхав. І вони почали між собою щось там сперечатися.
Бійка за безкоштовний проїзд не перша сутичка жінок, кажуть у селі. Мало того, вони родички, але сваряться вже понад 10 років.
Видумала на мене, що я чорнокнижниця.
Це що означає?
Ну, з чорною магією. Вона постійно всякі сплетні вибрехує на мене, обзиває мене по-всякому.
Заплутаний клубок образ та ненависті між селянками тепер розплутуватиме слідчий, адже через конфлікт у маршрутці розпочали кримінальне провадження.
За даним фактом, органом досудового розслідування відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 125 Кримінального кодексу України, а саме легке тілесне ушкодження, що спричинило короткочасний розлад здоров'я.
Тож Надію можуть покарати 2 роками обмеження волі, але в селі все ж таки сподіваються, що родички нарешті помиряться і до суду справа не дійде. Світлана Прокопчук, Денис Коломис, Рівненщина, НТН.
Неймовірно винахідливих крадіїв затримали правоохоронці на Чернігівщині. Злочинці вигадали, як непомітно перевести величезну партію нафти. 50 тисяч літрів палива завантажили в резервуари та замаскували їх під звичайні зерновози. Та на заваді фокусникам стали правоохоронці. У полях, через які рушили КАМАЗи, на злочинців вже чатували міліційні машини. Водії спробували втекти. Один із транспортів застряг на ґрунтовій дорозі та ледь не перекинувся. Тож горе-шофери кинулися геть, покинувши свій товар. У міліції припускають, це була лише одна з партій, тож шукають організаторів масштабної оборудки.
Оба, я даже не знаю, как их назвать правильно, то ли зерновозы, то ли бензовозы, были заполнены нефтью. На самом деле это были машины, перевозящие ворованную нефть, ворованную с нефтепромыслов и с нефтепроводов, расположенных на территории Черниговской области.
Восьмирічну дитину розлучили з матір'ю та залишили жити в кімнаті з чужим чоловіком. Так вирішив суд міста Путилів, це Сумщина. Він виселив жінку з гуртожитку. Звісно, вона не покинула донечку, але немає іншого житла і родині доводиться тулитися у приймах. А усі речі і меблі так і залишилися в старій кімнаті, проте потрапити туди може лише мала. Чому мати стала безхатьком? Дивіться далі.
Тетяна з восьмирічною Даринкою поспішають до гуртожитку за теплими речами. Але чи вдасться зайти до своєї кімнати, сумніваються.
Здравствуйте. Здравствуйте. Можно зайти в комнату, вещи малой забрать?
Тань, ты же знаешь прекрасно, что есть постановление, все есть. Какая комната?
На благання жінки ніхто не зважає, але під натиском телекамер пройти Тетяні таки дозволяють.
Вы же не пугайтесь, я 3 месяца не была.
Під пильним наглядом вахтерів до колись рідної домівки заходить і восьмирічна Даринка. 10 років тому цю кімнату надали родині міліціонера. Коли ж правоохоронець помер, його дружині порадили шукати інше житло. Жінка відмовилася, тоді власник п'ятиповерхового гуртожитку подав до суду.
И все, и вот начались суды, он на меня подал в суд на выселение. И выбросили меня на улицу, а ребенок остался проживать там.
Це рішення служителів Феміди шокувало Тетяну, адже судді вирішили, що восьмирічна дівчинка має жити у кімнаті не з мамою, а з чужим чоловіком.
Ну как это так, что ребенка оставить одного с чужим дядей в общежитии, а мать выселить? Ну это недопустимо.
Приголомшені цією історією і у службі у справах дітей. Там кажуть, це порушення прав дитини.
Це не є правильно, тому що як це можна виселити, наприклад, мати, а дитину залишити. Це приймав рішення суд. Ми свою думку казали про це, що є це порушення прав дитини.
Втім, допомогти пропонують у дивний спосіб – забрати Даринку до притулку. Чому ж керівництво ліцею, якому належить гуртожиток, порушує сімейне законодавство? Із цим запитанням ми пішли до директора навчального закладу. Та на територію колишнього ПТУ нам довелося прориватися крізь кордон агресивних молодиків. Не пустити нас до свого шефа намагалася і заступниця керівника.
Применяйте ко мне силу. Я на работе и вас никуда не пущу.
Та замість зустрічі з директором ліцею його підлегла відправила нас до суду.
Подавайте в суд и будете с ним встречаться. Он вам сказал. Хорошо, Александр Васильевич.
Поговорити з тим самим Олександром Васильовичем нам так і не вдалося. Тож поки він ховається від журналістів, Тетяна з маленькою Даринкою скитається по родичам та знайомим.
Зачем я там чужим людям нужна с чужим ребенком? Мне некуда идти, мне деваться некуда, мне жить негде.
Жінка не раз просила допомоги в міліції та прокуратури, але там відповідають, у цивільні відносини не втручаються. Радять знову звертатися до суду, зокрема і європейського. Юлія Зайцева, Олександр Фечун, Сумська область, НТН.
Карати магів і чаклунів вирішили в Таджикистані. На багатті, звісно, не спалюватимуть, а просто кидатимуть за ґрати. Президент країни Емомалі Рахмон вніс поправки до кримінального кодексу. Тепер усі, хто має зв'язки із потойбіччям, викликає духів, знімає чи наводить порчу, ставить закляття, прирівнюються до злісних злочинців і можуть дістати семирічне ув'язнення. Покарання за чаклунство в Таджикистані діє ще з 2008-го. Тоді правоохоронці нараховували в країні не менше 5 тисяч людей, що практикують магію, але дотепер виписували порушникам лише штрафи на 40 сомоні, що приблизно становить 135 гривень. Як визначатимуть, хто чаклун, а хто ні, і що взагалі можна вважати магією, законотворці поки не розтлумачили. Здолав акулу голими руками рибалка на Гаваях. 27-річний місцевий мешканець Брекстон Роча полював під водою лише за півсотні метрів від берега, аж раптом помітив смугастого хижака. Коли чоловік обернувся, величезна хижачка розкрила пащу і охопила рибалку за ногу. Бранець не розгубився і з усієї сили вдарив царицю морів у носа. Рибина відпустила свою жертву і забралася геть. Брекстон поплив до берега і покликав на допомогу свого приятеля, який пірнав неподалік. Коли швидка везла пацієнта до лікарні, шокований рибалка навіть встиг зняти короткий ролик і показав свою страшну рану. Відважному мореплавцю зробили складну операцію та наклали понад сотню швів. Утім, медики пообіцяли чоловіку, що він повністю одужає. На цьому не все. Наступний свідок о 21:30. Думайте про хороше, бережіть себе і до зустрічі.